Дві традиції великі. Ми любимо їздити на заробітки і займатися контрабандою. Я взагалі така людина, бо я люблю давати взад.
Я з міста Маріуполь, якщо хтось чув про таке. Почалась найвсратіша подорож в моєму житті.
Віза на воз'єднання родини з псом. Ну, ви знаєте, що таке спермограма? Пилип, я вважаю, це найгірше ім'я в історії. У мене нещодавно трапилася дуже приємна ситуація. Нарешті, вперше в житті, незнайома дівчина в потязі між купе з бомжом та купе зі мною вибрала купе зі мною. Відразу після того, як бомж її вигнав, але я вважаю, що все одно рахується, так? Насправді, я намагаюся зараз зрозуміти дівчат. Я, наприклад, читаю жіночі форуми, і я нещодавно, так, буває, я натрапив на одне повідомлення, там дівчина писала, що вона ненавидить хлопців, у яких в шкарпетках є дірки. Я вважаю, що це дуже глупо, тому що, ну, якщо у шкарпетці не буде дірки, куди ти ногу будеш сувати, так? Ну, це дуже нерозумно, на мій погляд. Ну, дуже дякую, дякую. Я взагалі багато читаю в інтернеті. Я нещодавно там, наприклад, знайшов шкільні твори Чикатіло. Мені дуже сподобалося, хоча я не фанат його пізніших робіт, так, але в цілому прикольно. Я намагаюся розвиватися, бо я не хочу жартувати, як я жартую зараз. Так, я нещодавно взяв апельсин, бризнув своїй дружині в очі і кажу: бачиш, як я тебе люблю? Апельсильно? Вона каже: не бачу, ти мені в очі бризнув, довбойоб. Ось я не хочу так жартувати, я хочу якось розвиватися. І ми насправді з дружиною почали розвиватися, бо ми нещодавно собі завели пса. Дуже дякую, дякую. Нам його привезли з України, і, ну, через те, що він з України, його не розуміють чеські пси, тому що він лає так вау-вау, вау-вау, а чеські воле, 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 воле. Ну, там не дуже важка ситуація. Насправді я дуже поважаю чехів, це правда. У мене навіть є друг чех, і виходить так, що я його навчаю якимось українським словам, він мене навчає чеським словам. Я, наприклад, нещодавно йому кажу фразу, щоб він запам'ятав. Я хочу кінчити тобі в очі. Він каже: це же, кам? Я такий: кам, кам. Про що я? Я про пса говорив, так? У нас є пес, він спить з нами, з дружиною в кроваті, в постелі, вибачаюсь, в постелі, під ковдрою, на подушці, і це його власні <laughs> ковдра та подушка. Навіть у нас з дружиною спільні, я не зрозумів, у який момент собака почала <laughs> краще жити, ніж ми взагалі. А потім, коли йому виповнився рік, він отримав чеське громадянство. <laughs> Офіційно. У нього є чеський паспорт. І, знаєте, я вирішив дізнатися, можливо, є віза на воз'єднання родини з псом, ну, теорія, знаєте.
Тому що мені насправді нічого не потрібно. Мені потрібно лише грати такого, знаєте, довірливого батька, який, ну, це мій син. А ось доводити, як народила собаку, ну, моїй дружині вже, це її проблема, я так вважаю, 100%. Я насправді хочу бути нормальним хазяїном для свого пса, тому що у мене є приклад, як робити не треба. Це приклад моїх знайомих. Вони завели собі пса та зробили йому нашийник з номером телефону, щоб дзвонили, якщо він втратиться. І їм подзвонили одного разу, тому що втратилося, та повернули нашийник. Пса не повернули. І знаєте, вони просто завели нового пса та дали йому той самий нашийник. І все. Навіть назвали так само. З Путіним така сама ситуація в Рашці, я вважаю, 100%. <laughs> Коротше, я хочу бути нормальним хазяїном для свого пса. І взагалі, знаєте, у нас з дружиною така тема виникла, що ми почали, ну, тому що пілкуємося про нього, замислюватися про дітей в цілому. І ми навіть почали, знаєте, якось, ну, скажімо так, толерантніше до цієї теми ставитися, ми перестали так сильно захищатися під час сексу. Тому що раніше це як було? Я одягав презерватив, вона приймала таблетки, та ми розходилися по різних кімнатах та не займалися сексом. Ось такий рівень захисту у нас був. З чим? Вибачаюсь, презерватив? З діркою? Ні, ні. Ну, презерватив... Ну, у нас є, але там потрібно, розумієте, знаєте, тому що, ну, відсилка, відсилочка. Раніше було так, а зараз ми пробуємо перерваний статтєвий акт. Поаплодуйте, хто знає, що таке перерваний статтєвий акт. Так, тут. Коротше, спеціально для першого ряду, так? Коротше, це коли ви займаєтесь сексом, це як, знаєте, ви пішли в ресторан, ви змогли з'їсти гарне перше, ну, першу страву гарну, другу страву, а десерт берете і в штори кидаєте. Чи в пса, як пощастить. Ну, ось це перерваний статтєвий акт. Але для мене цього недостатньо. І ми з дружиною почали ще до цього приймати якісь кроки, ну, на майбутнє. Я, наприклад, поїхав та зробив спермограму. Ви знаєте, що таке спермограма? Ну, дякую. Коротше, спермограма – це така цікава процедура. Я приїхав на місце, зі мною розмовляє медсестра та каже, ось ви можете здати спермограму двома варіантами. Я кажу, рукою чи ногою? Вона каже, ні, у вас є два варіанти. Перше, ви йдете в спеціальну кімнату та робите все там. Я кажу, але це палата коматозників, так? Мені подобається, але давайте альтернативу. Вона каже, альтернатива, ну, насправді нормальна кімната, вона каже, альтернатива в тому, що ви берете баночку, їдете додому, якщо вам тут некомфортно, здаєте там свій зразок, повертаєтесь протягом години, При цьому ви маєте тримати міцно баночку між мошонкою та анусом, щоб зберегти температуру тіла. Я кажу, доктор, я живу в 20 кілометрах від лікарні. Якщо я буду фігачити 200 кілометрів на годину з баночкою між мошонкою та анусом, за кермом, в мене діти будуть дуже стресові, знаєте, коли вони народяться. Я цього робити не хочу. Я піду до спеціальної кімнати. Я пішов. Там був старий DVD-шник з порнухою 80-х років. Було важко, я впорався. <laughs> Я впорався. Можете мене привітати, в мене офіційно можуть бути діти. Зі мною все гаразд, це дуже круто. Лікар сказав, що проблема наша була в тому, що для цього, ну, щоб, коротше, були діти, треба займатися сексом, так, в цьому була проблема. Зараз я виправився, я чекаю дітей від лікаря. Так, все нормально, сьомий місяць. І я відразу зрозумів навіть, як я не хочу назвати дитину. Давайте під ваші оплески топ найгірших імен для дитини. Пилип. Все. Пилип, я вважаю, це найгірше ім'я в історії, тому що я вважаю, що це взагалі не ім'я, а це звук, який на домофоні набирає. Знаєш, типу, коли... Пилип, все. І я зрозумів, що у нас з дружиною взагалі різне відношення до дітей та до майбутнього, тому що вона вважає, що з мене вийде гарний батько. А я вважаю, що з неї будуть виходити діти, так, і мене це дуже сильно лякає, тому що, ну, це реально трішки навіть страшно, розумієте? Я взагалі в жіночій анатомії розбираюся, ну, не дуже гарно, тому що в дитинстві я взагалі дуже сильно лякався жіночих статевих органів. Бо я в підручнику побачив цю картинку матки, знаєте, ось цю. Страшно було капець, реально. Я ще не розумів, до чого ці шарики, куди вона кидається, вишибала, чи що взагалі. Знаєте, я ще дуже сильно боявся, скажу чесно, що там є зуби. Ну, не знаю чому. Зараз я, як доросла <laughs> людина, розумію, що зуби є, але, ну, коли треба, але все одно, ну, страшно. Але зараз я розібрався у жіночій анатомії, я знаю, що таке менструація, знаю. І я вважаю, що менструація має бути... Дякую. Я вважаю, що менструація має бути у чоловіків, тому що менструація, так. У жінок менструація, це моя принципова позиція. Бо я раніше навіть вважав, що, ну, у людини, ну, у чоловіка, в одному яєчку живуть сперматозоїди, а в іншому моча. Так? Зараз, коли я став дорослим, я зрозумів, що в одному яєчку живуть дівчатка, а в іншому хлопчики.
І мені цікаво, хто у чому плаває, так? Ну, <laughs> ні. Я не дуже розумна людина, давайте це зараз підкреслимо, не дуже. Я, наприклад, коли був у Польщі, я дуже хотів попісяти, я бачив табличку, там було написано відвідування туалету 5 злотих, відвідування королівських садів 7 злотих. Я такий, ну, можна переплатити, та як король, так. Зараз мене в Польщу не пускають, ось в цьому проблема. Я взагалі у своєму житті дуже впевнений. Я вважаю, що у мене все дуже гарно. Я, наприклад, дуже пишаюся нашим стендапом. Я про нього розповідаю всім. Взагалі, всім. Ми нещодавно їхали в таксі, і таксист такий: ось, а чим ви займаєтесь? Ну, він з України. Я такий, я займаюся стендапом, я був у «Розсміши коміка». І він такий, о, покажи. А ми на трасі. Ну, розумієте, я такий, так, можливість загинути чи повихвалятися стендапом. Звісно, вибрав повихвалятися стендапом. Їдемо, я однією рукою телефон тримаю, йому показую, іншою кермо тримаю. Супер. Насправді так, я не знаю, як це далеко може зайти. Чи не буде таке, що я буду, знаєте, знаходитися у проктолога десь, буду ось так стояти. І я такий, ось, знаєте, а у нас клуб є стендап. І він такий, круто, круто, круто. А де? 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 Я такий, доктор, QR-код, бачите? Так. Дуже дякую.
Зустрічайте, Катерина Затєєва! Ваші оплески!
Всім привіт! Дуже рада вас бачити. Вам таке зараз розповім, вам точно сподобається. Мене звати Катерина, я з міста Маріуполь, якщо хтось чув про таке. Супер. Так. Взагалі, я часто кажу, що це місто, в якому бомбив не лише пукан, але бачу, як люди напружуються. Одразу скажу, розслабтесь, все добре. В моїй історії щасливий фінал. Я вижила, вибачте за всі спойлери. Взагалі, в мене помер лише один кіт з двох. Це дуже добрий результат, дуже добрий. Могло бути і гірше. Взагалі, я вважаю, що це він витратив всі свої життя ще коли до нього приходили бавитись різні маленькі діти. Потім не зберігся, а там далі без шансів. І я дійсно дуже рада, що усі цінні мені люди в живих і здорові. А хто не розуміє, чому я так радію, я трошки поясню. Сталося так, що в минулому році моє місто було в блокаді на протязі декількох місяців. Там не було ніяких комунікацій, не було води, світла, зв'язку, надій, нічого не було. І навіть такий вдалий збіг обставин не завадив всім моїм колишнім залишитись живих. Так. Дякую.
Перший місяць війни ми були в підвалі спортзалу, і мої друзі казали, Катя хотіла частіше ходити в спортзал, тепер вона там живе. Так. Так я зрозуміла, що треба чіткіше формулювати ціль на рік. І це величезна будівля, нас там вмістилось аж 5 тисяч осіб, уявляєте? Нефіга собі шайтан-коробка, скажу я вам. Але я дуже обережно розповідаю свою історію, тому що я не завжди готова до питань, які мені ставлять. Одного разу дівчина запитала, цілий місяць в сховищі, що ви там робили, чого так довго? Мабуть, так нудно було. А я зовсім не сумувала, скажу я вам. Конкурси бомбезні, взривна атмосфера. Але саме для мене було головне, щоб не відрив башні, знаєте? Так, трошки поаплодуйте. Дякую. І я дійсно не знаю, як відповідати на такі питання, тому що я не хочу бути, знаєте, дівчиною, яка розповідає усілякі жахіття. Я люблю веселі історії. І в мене є одна улюблена про бабу Машу. Трошки розкажу про персонажа, щоб ви розуміли, про кого буде йти мова. Бабі Маші 93 роки, вона дуже погано чує, в неї немає одного ока, але є бажання жити. Дуже важливо. І ми познайомились з нею вже в тому сховищі. Вона ночувала, сидячи на стільці, а ми поруч на підлозі. Це було вночі, якийсь там за рахунком березня, вже не пам'ятаю. І баба Маша вже спить, і вдруг на вулиці щось як йобне! Баба Маша прокидається така. Так, я не зрозуміла. Хто це там грюкає? Там хто щось, там що, хтось впав? Ось так, не дратуйте бабу Машу. Взагалі веселих історій було дуже багато, онуки точно заїбуться слухати. Я пам'ятаю, ще коли був зв'язок, було якесь листування, один одному писали, як ти, як ситуація. І, знаєте, я така людина, що не люблю сіяти паніку, тому в якийсь момент я почала відповідати: сидимо, пердимо, іноді провітрюємо. Так. І я відправила це повідомлення і забула про нього. Але потім в місті пропали зв'язок та інтернет, і я зрозуміла, що в випадку моєї смерті, за офіційними даними, це будуть останні мої слова. І ця недомовленість... Дякую. І ця недомовленість, ой, як мотивує, скажу я вам. Звісно, за першої ж нагоди ми пішли з міста пішки, дістались до якогось села, де за чутками мав бути зв'язок. Це була правда, там ловив Київстар на одну паличку, але лише в одному місті, на цвинтарі. Звідти я телефонувала усім. Усім, хто, на мою думку, міг би мені допомогти. Я зателефонувала навіть до Бердянської служби таксі. Так. Вони мені кажуть, ми не поїдемо, вас там стріляють. Я кажу, я бачу.
Мені тому і треба авто. Вони кажуть, ми все одно не поїдемо. Я кажу, але в мене в додатку є бали-бонуси. Але не аргумент. А далі почалась найвсратіша подорож в моєму житті. Якось звідти ми вибрались і за 7 діб на попутних собаках добрались до польсько-українського кордону. І там мені треба було скупитись. Звідти мені треба було дістатись до Праги, нас тут чекала моя сестра, і вона склала список, чого їй тут не вистачає. В тому списку були якісь ліки, було насіння соняшникового Сан Санич. Так, так. Звісно, солене, ми ж не птахи. І була томатна заправка для борщу Торчин. Так. Тому що в АТБ дешевше, Катя. Хто я така, щоб сперечатись з людиною, в якої мені ще жити? Я все купила, розпихала по торбах. Ми доїхали до Варшави і там мене пограбували. Так. Дякую, що ви раді цьому факту. <laughs> Так. Як це було? Ми приїхали, а в нас там була дуже довга пересадка, майже 8 годин. І я вирішила, що буде доброю ідеєю залишити сумки з волонтерами і піти погуляти нічним містом. Я знайшла волонтерку, вона виявилась італійкою, а я італіянською тільки оце знаю. Якось я їй пояснила, що мені треба. Ми домовились, але я забула запитати, до якої години волонтери будуть на вокзалі. Коли ми повернулись, волонтерів вже не було, а мої сумки були наполовину повні, якщо бути оптимістом. А мене грабують перший раз в житті. Клянусь, перша думка була на повному серйозі. Це турботливі волонтери все пересклали в моїй сумці так, щоб мені було дуже зручно нести. Щоб не важко. Ось так. Прибігає польська поліція, а я польською тільки матюки знаю. Якось я пояснила, що в мене сталося, і він каже, ну все, ходімо, треба писати заяву. І тут я розумію, що мені треба написати заяву, що в мене поцупили заправку для борщу. Ось вона справжня українська душа, найважливіше з собою взяла. А польський поліцейський, так, поаплодуйте, дякую. А поліцейський подумав, що заправка – це якийсь мій документ. І він дивиться на мене з усією своєю емпатією і каже, а як ви далі поїдете без заправки? Я кажу, не знаю, мабуть, зажарку треба буде робити. Дуже дякую, в мене все.
Іван Половко!
Коло мої хати. Мене запердолив коло мої хати. Очі ми поулізала, виділа Карпати.
Вам Карпати! То. Фу, народ, привіт. Кидаю пити. Не пиєм 3 дні, на нім рішив відмітити. У нас на ній зйомка. Треба було прийти тверезим, але я ся не справив. І як мене добре, що мене поставили тепер перед вами виступати. Да? Ви чули, як вони мене об'являють? Іван Половко. Іван Половко. Знаєте, що об чому між оргазмом і мою фамілію? І то, і то закінчується на О. А, мене, розумієте, в стендап взяли не за юмора. Що, типа, вони там смішні, чесно. Мене взяли чисто, я вам кажу правду, із-за внешки. Бо я файний. Ну, подивіться на мене, та й подивіться на других коміків. Ну, узбек чорний. Гном йобаний, що тут ходить другий. Та й я. Ну, подивіться на других людей, да. І я на внешці на харизмі сугубо витягую, просто так. Да, мене звати Іван, я з Закарпаття. Знаєте, у нас в Закарпатті такі, знаєте, дві традиції великі. Ми любимо їздити на заробітки і займатися контрабандою. Серйозно, да? Я і то, і то пробував. Ви ся так дивите, мало хто повірить, коли я кажу, але я був 10 років при церкві, і я, можу казати, священик. Да, прислужував, <laughs> то що се смієте? Да, так жили, да. Коли ти живеш в селові такому маленькому, я пішов, <laughs> знаєте, з такими на побачення з такою дівчиною, ну, типу, як ви, ну, типу, городські я називаю, бо ви не знаєте, що таке село. Ми пішли на побачення, вона мені там розказує, як вона ся вчила, там то все, що вона. А я їй розказую, як доїти кози. Да? От береш, доїш, задуйку, по-нашу, вона, а, там що. Так їм жив, знаєте. Тяжко жив. Але, думаю, треба ся вибрати з того, знаєте, і почав щось має серйозне. Ну, з церкви вигнали. Думаю, займуся контрабанду. І ми возили цигари. <laughs> Дійсно. Возимо цигари, та й возили ми людей. <laughs> Ні, ну як людей чорних? Ні, серйозно, ти була, знаєш, чорних людей, ну.
Ні, то через границю лісом ідеш, ну. А у чорних людей, <laughs> господи, бо вони не люблять організаторів, у нас не можеш шутити про чорних людей і про педіку. Зато вони мене не люблять. Я коли шучу про расизм, хоть про гею, у них там епілепсія вся починає. Вони там будуть в обморок, скоро, да. Ми возили чорних, а чорних було, все, знаєте, два варіанти. Вать на органи, вать у рабство. <laughs> Пробачте. Ні, шуткую, другого варіанту у них не було. <laughs> Ні, ну так, ну то моє життя, так я, ну, жив туди-сюди. А знаєте, коли ти сидиш в лісі, в румунському лісі, дощ паде, і я тобі дзвонить, а я б щось зайняв контрабанду і за дівчину. Мені се тут робила одна дівчина, знаєте, я їй хочу поздравити великий подарок, там айфон, і день народження. А у нас було два, типа, я до неї, типа, я з нею зустрічався, і ще один був у нашого начальника поліції син. А й бо вибрала вона мене. Я вам об'ясню чого, бо у 2019 році, якщо б вона пішла з ним, їй би світило там, я не знаю, Мальдіви, туди-сюди. Бо вона ся стала зо мною на Україні, бо зо мною, знаєте, що їй світило ніч. <laughs> Да. Якщо б вона, я її зрозумів, чого вона мене вибрала, бо якщо б вона забеременіла, то чувак би її кинув, а я не мог кинути, бо в мене була условка. <laughs> Розумієте? Вона мене і за того любила. Але дійсно, я думаю, як можна такого ідіота вибрати? Ну подивіться на мене. І вона дійсно мене вибрала. Дівчата, хлопці, дівчата мають серце. То не інстаграм, то що люблять. Ну як такого можна долбоєба вибрати? Подивіться на мене. Знаєте, і вона мені, знаєте, запрещала ще, каже, не пий пиво. А я люблю пиво. А вона каже, Ваня, ну не пий пиво, ну, золотий мій. Кажу, пак як не пити пиво? Вона каже, так аж любиш так пиво, та пий безалкогольне. А тепер вам об'ясню, за що маю великий гріх. Разниця між алкогольним і безалкогольним пивом, то таке саме, як, <clears throat> бо ви поняли мою боль, то як робити кунілінгус сестрі своєї дівчини. <laughs> Знаєте, на укус одно і те же. Вроді пробуєш. Таке, ну. Або сам розумієш, ну, якось то неправильно. Ну, не моє. Ну, не то, чому я привик. Ні, <laughs> ну не то, да? А знаєте, я думав, коли я почався зустрічати з дівчиною, у мене ся появиться опція, знаєте, відкриється опція безплатний секс. Я так думав. А то не так, хлопці, коли не жив з дівчиною. То коли ти живеш, там ти винуватий завжди. Ти приходиш додому, а мені друг скидає мем, а я так, ви знаєте, взяв телефон, засміявся, га-га, лайк. І дівчина підходить. Ти це що смієш? Тобі що смішно?
Каже, своїм шлюхам пишеш? Кажу, та ні, сонце, так як я... Кажу, пак за 30 секунд я телефон як пишеш їм. І з дівчиною, ми навіть з дівчиною, розумієте, дивилися, просто похлопайте в залі, ко от жив, ко женатий, я якийсь туй. О. Ти, братан, я вижу, ти замучений, ти вже потеряний. То ти вже, я, знаєш, я свою дівчину, вона мене заставляла дивитися серіали. І ми сидимо, бо мій футбол, то, коротше, кончене. Вона так рішила. Ми сидимо серіали, і ми сиділи 300 серій, ну, бо вона так рішила. Типа я теж, але що вона так рішила. Ми сиділи турецький серіал. От, аби ви поняли мою боль. Турецький серіал, коротше, Кірам любить Зульхафу, да, дарити цвіти, косиці. А ти, Іване, кончений закарпатець, який виліз на дереві, який не дарить мені косиці. А я їй кажу, бо Кейрамові Зульхафа пускає його на пиво з Айше його другом, і вони грають PlayStation. А коли до мене прийдуть мої друзі, так у мене всі друзі алкоголіка і наркомани. Да? А бо турецькі серіали то ще нормально, я ще якось пережив. Май погане то було, саме страшне то Тьфу, бога пасе. То бразильські серіали. Господи, ви не повірите, що таке бразильські серіали. Коротше, дивіться, ми дивилися від начала червня до серпня бразильський серіал. Дивіться, я вам об'ясню ситуацію, як то було. Хуан Армандо, да, Хуан Армандо і Дієго Лопес люблять Хуаніту Гонсалес, б'ються на ню, там війна, і вони переживають, і сраження б'ються. Хто батько маленького сина Карлоса? Да, 600 серій, хто батько Карлоса? Ви розумієте, ту? Я ненавидів той серіал, але я дівчину любив, я мусив дивитися, ніби. А я далі даже сиджу на роботі, починаю переживати. Хто батько Карлоса? І ми дивилися так 500 серій, аби я, блядь, перебачте за мат, в останню серію знав, знаєте, хто був її батько? Не Педро, ні Хуан. Конюх Педро! Конюх Педро, блядь! Бо Хуаніта пішла давати сіна, годувати худобу. Случайно нагнулася, а там такий беззубий конюх, як ти, чувак, без бороду. Такий прийшов і там присунув і пах, Я мало стрес не достав. Я думаю, та це 3 місяці я ся на осе дивлю. Да, так, то з дівчатами жити страшно, то... Я думав, що, знаєте, коли ти починаєш жити з дівчиною, у тебе буде як, типа, безплатний секс, все буде офігенно, і ти будеш далі гуляти з хлопцями, якби... А то так ні? То так не є. Там не ти рішаєш, коли у вас буде секс. Там вона рішає. Ти взагалі ніко, тебе прав не є. Ми йдемо в магазин. Да, ми йдемо в магазин. Ми стоїмо в магазині 40 хвилин. Такий возик. Вона накидає продукти, ми приходимо в магазин на касу, і вона мені каже: Іван, а що це за йогурт? Я кажу, в смислі? А вона бере йогурт. Так це не з корицю. Кажу, та як не з корицю? Каже, а я люблю з корицю. Та кажу, так ми 40 хвилин були в черзі. Вона каже, та що? Так іди-ка. І та каже, так я кажу, а я не знав, що ти любиш з корицю. І це починається. Ти ніч не знаєш! Добре, що ти знаєш, як твоя Барселона заграла. То ти знаєш. Да, і тяжко жити з дівчиною. Зато я тепер холостий. Да? Да, моя раз мені дівчина сказала, пошутила, каже, я, Іване, вагітна. А я як сторіс в інстаграмі, знаєте, я іщез за 24 години. І маленька думає, ні. Не для тебе мама орла ростила. Да?